Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні двадцять сьоме серпня. Євроінтеграцію прискорюють, відкривають кордони для молоді, а Трамп взявся за старе – погрожувати економічною війною Росії. Про це все далі. Звичайно, буду просити вас підписуватись на цей канал, тицяти вподобайки з пальцем вгору та лишати свої коментарі. Так ви реально підтримаєте канал, так ви підтримаєте український YouTube. Дякую. Євроінтеграція України нарешті виходить із крутого піке. У Є С, здається, зрозуміли, що розділяти Україну та Молдову в переговорах про вступ не найкраща ідея. Видання «Політіко» повідомляє, що низка дипломатів висловила сумніви щодо такого розділення. Мовляв, це може деморалізувати українців. А нам і без того вистачає викликів. До Кишинева, до речі, приїжджають важливі гості. Це канцлер Німеччини Мерц, президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Польщі Туск. Їхній візит – це сигнал перед парламентськими виборами в Молдові. Присутність вказаних лідерів показує, що Молдова не самотня, її європейський шлях реальний і незворотний. Нагадаю, улітку в Брюсселі подумували прискорити вступ Молдови. Хотіли відкрити перший переговорний кластер до виборів, щоб підтримати проєвропейські сили. Але зрозуміли недалекоглядність розриву з Україною. Тож рішення по наших двох державах нібито приймуть найближчими днями чи тижнями. А ще є цікавий поворот. Політіко пише, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп нібито таки переконав Віктора Орбана зняти вето на вступ України до Є С. Орбан, який раніше блокував Київ, тепер начебто готовий підтримати. Якщо це правда, то це великий плюс. Або заслуга Сил оборони України. Дружба так дружба. Загалом я бачу в цьому шанс для України. Прискорення євроінтеграції та нерозмежування треків із Молдовою – це не просто про членство в Є С, це про гарантії безпеки для нашої держави. Якщо Трамп дійсно вплинув на Орбана, то це робочий сценарій. Так, ми трохи пошуміли влітку через антикорупційні питання, але політична воля для просування членства України є. Це ще не перемога. Попереду реформи, які змусять нас попітніти. Але це сигнал, що мир стає ближчим. І це важливо. Тим часом у Нью-Йорку готується цікава зустріч. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф анонсував переговори з українською делегацією. Про це він розповів в інтерв'ю Fox News. Віткофф заявив, що зустріч відбудеться цього тижня. Він назвав це важливим сигналом і додав, що щодня спілкується з росіянами.
Віткофф вірить, що двосторонній саміт за участі Володимира Зеленського та Владіміра Путіна можливий. За його словами, президент Сполучених Штатів має бути за столом переговорів, щоб угода стала реальною. Він також нагадав, що Путін на саміті на Алясці казав, ця війна не почалася б, якби Трамп був при владі. Боже, які мантри. Ну, тим не менш, двадцять п'ятого серпня, нагадаю, президент України Володимир Зеленський підтвердив, що українська та американська команди зустрінуться саме наприкінці тижня. Мета – обговорити можливість майбутніх переговорів із Росією. Я особисто бачу цю зустріч як спробу промацати ґрунт. Чи сприймуть росіяни запропоновані гарантії безпеки для України? Віткофф для мене не просто насправді посланець Трампа. Він говорить те, що озвучують росіяни, без фільтру, без фаєрволу. Це ніби така непряма дипломатія або відлуння, віддзеркалення. Стамбульський процес давно став декорацією, але така зустріч з Віткоффом, власне, потрібна. І я не виключаю, що Путіна можуть змусити сісти за стіл переговорів із Зеленським. І Віткофф тут важливий. Шкода, що росіяни не сприймають Келлога. А от українці його дуже й дуже люблять. На День Незалежності Келлог отримав орден за заслуги першого ступеня, а також додаткову охорону, бо його розривали як зірку. Тим не менш, трек Віткоффа теж може бути корисним. Тим часом Трамп знову в центрі уваги. Він заявив, що розглядає серйозні економічні заходи, якщо переговори щодо України проваляться. Мова йде про санкції та високі мита. За його словами, він хоче, щоб угода відбулася. Але якщо ні, то Росію чекає економічна війна. Трамп наголосив, що не хоче світової війни, і додав, що якби він не переміг на виборах, Україна могла б опинитися у центрі глобального конфлікту. Миротворець. Він також сказав, що втрати на фронті величезні, тож Трамп хоче це все зупинити. Ну, ми це вже чули неодноразово. Тим не менш, американський президент зазначив, що і Зеленський не зовсім невинний, мовляв, для танго потрібні двоє, і додав, що має дуже добрі стосунки з Путіним. А Віткофф, за словами Трампа, вважає, що лише сам Трамп може вирішити цей конфлікт. Трамп знову грає на контрастах. Сьогодні він погрожує економічною війною, а вчора ледь не кликав Путіна на футбол. Хтось скаже, це хаос. А я бачу тактику. Він розгойдує маятник, щоб створити можливості. Трамп робить некомфортно всім, окрім себе. І в цьому його сила. Питання лише, чи вдасться йому об'єднати Зеленського та Путіна за одним столом.
Поки це все дуже мінливе. Західні партнери України думають про безпеку після війни. Financial Times пише, що є попередній план із трьома рівнями оборони. Перший – демілітаризована зона. Її будуть патрулювати нейтральні миротворці з третьої країни, яку погодять Україна та Росія. Другий рівень – міцний кордон. Його захищатимуть українські війська, озброєні та підготовлені НАТО. Третій рівень – європейські сили стримування в глибині України. Їх підтримують американські ресурси, включно з авіацією та розвідкою. Андрій Єрмак, очільник Офісу президента, сказав, що кожна країна коаліції внесе свій вклад. Це може бути військова, політична чи економічна підтримка. За його словами, остання зустріч у Білому домі стала переломною. Вона дала ясність щодо гарантій безпеки та постачання зброї через європейські інструменти. Єрмак додав, що Сполучені Штати можуть стати основою для цієї системи безпеки. Але є проблема. Багато європейців бояться відправляти війська в Україну. Громадськість і політики не в захваті від цієї ідеї. Як на мене, це більше ескіз, ніж готовий план. Ідея демілітаризованої зони виглядає як спроба компромісу з Росією. Але Р Ф, нагадаю, проти будь-яких європейських сил в Україні. Тож і ефективність цієї моделі під питанням. Я бачу, що Захід шукає баланс. Хоче і Україні допомогти, і Росію не розлютити. Тож поки це все танці на мінному полі. Доки дипломати говорять, війна триває. Сьогодні вночі Росія атакувала Суми дронами. Пошкоджено інфраструктуру. Частина міста без світла. Водопостачання з перебоями. Очільник Сумської О В А Олег Григоров повідомив, що жертв, на щастя, немає, але водоканал працює в аварійному режимі. Вода буде подаватись за графіком із пониженим тиском. На Дніпропетровщині теж неспокійно. Генштаб підтвердив бої в селах Запорізьке та Новогеоргіївка, але запевняє, що ці села не окуповані. Аналітики Deep State зазначають, що ворог уже давно просочується вглиб області. Наприклад, в районі Маліївки тривають бої. Командир двісті двадцять п'ятого О Ш Б Олег Ширяєв закликав не розкривати деталей операції. Мовляв, це загрожує нашим воїнам. І я з ним абсолютно згоден. Підтримаємо наших захисників, ворог підлий і не зупиняється. Але наші бійці дають відсіч. Кожен день незалежної України – це їхня перемога. І наша з вами підтримка їм потрібна.
Не час для паніки чи спекуляцій. А ось на думку німецьких ЗМІ, Росія провалила літній наступ. Військовий оглядач Більд Юліан Рьопке заявив, що більшість цілей Москви не досягнуто. Покровськ не захопили. Усі російські підрозділи там знищені або в полоні. Плани Путіна щодо поясу безпеки в Чернігівській, Сумській і Харківській областях зірвалися. Фронт на півдні стабільний. Росіяни відмовилися від наступу в Херсонській і Запорізькій областях. Натомість Україна б'є дронами по російських ен пе зе. Виведено сімнадцять відсотків їхніх потужностей. Це викликало дефіцит палива в Росії. Зеленський заявив, що готовий до перемир'я, але не до капітуляції. А насправді ми теж маємо розуміти, що взимку росіяни можуть спробувати новий наступ, і про це йдеться в цьому матеріалі Більд. Тим часом в Україні змінюють правила перетину кордону. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко повідомила, що чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть виїжджати за кордон під час воєнного стану. Нові правила діятимуть після оприлюднення постанови. Зеленський уточнив, що це погоджено з військовими. Але є певний нюанс. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко сказав, що для виїзду потрібен військово-обліковий документ. Хтось бачить у цьому сигнал скорого завершення війни, хтось критикує через проблеми з мобілізацією. Є думка, що це спосіб знизити напругу серед молоді. Привіт, мітинги з картонками. А я вважаю, що Україна не концтабір. Молодь має вчитися і бути частиною європейського простору. Втім, питання мобілізації нікуди не ділися. У війську сприймають це неоднозначно. Але ідеальних рішень, справедливих рішень просто не буває. Друзі, сьогодні ми бачимо, як Україна поволі проходить повз геополітичну турбулентність. Євроінтеграція набирає обертів, і нерозмежування треків із Молдовою – це не просто якийсь бюрократичний хід, а сигнал про серйозні наміри Є С щодо нашої безпеки. Майбутня зустріч Віткоффа з українською делегацією в Нью-Йорку та погрози Трампа економічною війною показують, що світ все ж шукає шлях до миру. Західні партнери пропонують трирівневу модель оборони, хоча вона виглядає поки як чернетка. Але реалії такі, що війна не зупиняється. Наші захисники щодня тримають фронт. Атаки на Суми, бої на Дніпропетровщині, Донбас – це реальність, яку насправді не можна ігнорувати. Зміни в правилах перетину кордону для молоді – це крок до відкритості, але й загальний виклик. Зараз не час для розбрату чи паніки, час єдності. Ми маємо підтримувати наших воїнів і вірити в Україну. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, діліться думками в коментарях. До зустрічі у наступному влозі і слава Україні!